Мобілізують студентів, які отримують другу, третю освіту. Відповідно до норм чинного законодавства, а саме стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, студенти мають право на відсрочку. Але наразі, відповідно до коментарів, заяв та законопроектів, хочуть внести зміни у зазначену підставу для отримання відстрочки. І так, питання, чому пропонують зміни? Тому що військовозобов'язані чоловіки використовують студентство як ухилення від військового призову. Також така відсрочка негативно впливає на рівень національної безпеки і оборони України, а також на мотивацію, психологічний стан військовослужбовців. Наразі військовозобов'язані студенти – це більше плюс 100 тисяч, це кілька дивізій студентів чи десятки бригад, придатних до військової служби, тому що зазначені студенти проходять військово-лікарську комісію і їх визнають придатними до військової служби. І це тільки ті, хто вступив цього року. Далі, що пропонують змінити? І так, обмежена кількість та послідовність освіт, тобто не можна вдруге, втретє, вчетверте здобувати освіту чи здобувати освіту, яка нижче за рівнем. Також обмежать вік до 30 років, а може і до 25. Далі, студенти, які отримали відстрочку, вони пройшли військово-лікарську комісію, плюс 90% це придатні до військової служби, та у подальшому вони можуть бути мобілізовані. Як трактують норму закону Центр комплектування та соціальної підтримки? І так, студенти після 25 років для них не передбачена відстрочка, так кажуть у центрах комплектування старі студенти. Далі, студенти, які плюс-мінус 30 років та після проходження ВЛК, якщо вони не подали належним чином документ, який підтверджують право на відстрочку і заяву, їм можуть усно відмовити та мобілізувати. Далі, при закінченні строку наданої відстрочки студентам у зв'язку із відрахуванням ненадання відповідних документів чи іншими форс-мажорними підставами також можуть мобілізувати. Які форс-мажорні підстави? Це студентський квиток, він раптом може бути втрачено чи знищено у центрах комплектування. Тому наразі такі наявні ризики. Що ви думаєте щодо змін у чинному законодавстві? Підтримуєте чи не підтримуєте? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, у Дірект. Якщо вам необхідна допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал та задавайте свої питання. Ще раз дякую.